Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео я хочу зробити огляд турніру, який вже підходить до свого завершення. Але, тим не менш, залишилось ще у нас три тури, включаючи сьогоднішній день. І це буде турнір Європейський чемпіонат з шахів серед людей з особливими потребами. І що доволі важливо і цікаво, що багато українців у нас приймає участь в цьому турнірі, і що найбільш приємно, зараз декілька з них знаходяться в групі лідерів. Якщо ми подивимось якраз положення після сьомого туру, то бачимо, що Михайло Муха з України має 5,5 очок із 7 і ділить перше та друге місце. Також у Дяка Григорія 5 із 7 і у Андрієнко Артема 4,5 із 7. А інші українці теж приймають участь, ще є декілька гравців, але вони знаходяться трошки далі від лідерів. Дуже цікаві насправді турніри, хоча тут немає гросмейстерів, але є міжнародні майстри, є майстри ФІДЕ деякі, в тому числі з України, наприклад, Михайло Муха. А саме тому цей турнір теж вартий уваги, хоча про нього взагалі мало хто каже, на жаль. Ну, можливо, тому що якраз немає і гросмейстерів, можливо, через цей факт, хоча, тим не менш, партії теж доволі цікаві. Я подивився деякі з них, всі партії, скажу чесно, не бачив, але лідерів я так швиденько оглянув. І сьогодні якраз хочу показати більш детально партію, яку грав наш співвітчизник Григорій Дяк проти майстра ФІДЕ Пакла Вацлава. Знову ж таки, сподіваюся, що правильно вимовив, і він із Чехії. І доволі впевнена перемога від Григорія. Давайте подивимось цю партію. Відразу покажу вам, давайте графік. Ну, графік каже сам за себе. Так, якісь помилки знайшов у нас Lichess, але тим не менш дуже класна партія і така впевнена перемога. Ну, давайте дивитися, як це відбувалося конкретно по ходам. Отже, d4, e6, і, в принципі, при бажанні можна було пройти після e4 до французького захисту, але дуже часто хто грає d4, потім все-таки проводить кінь f3, там c3 або c4 і переходить все-таки в закриті дебюти, а не в якісь відкриті, там полувідкриті дебюти після e4. Отже, e4 так і не було зіграно, після кінь f3 чорні підривають одразу центр ходом c5 і білі грають e3. Тут все-таки варто зауважити, що після ходу e3, ну, немає об'єктивно у білих дебютної переваги, але тим не менш позиція теж дуже така варіативна, я б сказав, і тут є про що казати. Перш за все, вона гарна для білих тим, що тут немає майже ніякої теорії, просто граєш своєю головою і намагаєшся переграти свого суперника. Тобто, в принципі, позиція цікава і за обидва кольори її можна грати. Ну, за білих так, переваги немає, але все одно позиція грова і нормальна.
Отже, поки що суперники розвивають свої фігури, нічого неймовірного не відбувається. Простий стандартний розвиток фігур, можливо, десь інакше треба було зіграти, наприклад, хід А3, я не дуже розумію, навіщо потрібен саме зараз білим, можна було просто рокіровку зробити, ну добре, А3, нехай буде так. Чорні грають А5, теж хід не обов'язковий, можна було теж рокіровку зробити. Далі була рокіровка А4, ну добре, хід цей теж нормальний, хоча знову ж таки я б зіграв рокіровка. Далі було Е4, СД, СД, чорні грають Д6, ну насправді важливий хід, але все одно ми бачимо, що зараз вже перевага є на боці білих. Ну, в принципі, минулі ходи чорних були доволі сумнівні, і от я не розумію, чому чорні відкладали рокіровку, я б її зробив ще набагато раніше. Далі було тура Д1, і знову ж таки виникає логічне питання, чому в цій позиції не зіграти рокіровку. Ну, не знаю, що тут придумали чорні, от іноді і дивишся партії сильних гравців, ну, майстер Фіде, це, звісно, що сильний гравець, гросмейстер, але тим не менше він знає дуже добре основи шахів і всі базові дебютні принципи. Ну і от чому не зробити рокіровку саме зараз, я не дуже розумію. Можливо, хотів залишити короля у центрі, але центр там десь відкриється після d5, e5, у білих є стандартні ходи, і центр відкрити білим вже не так і складно. Піти в довгу рокіровку — це просто самогубство за чорних, там просто білі відкриті всі лінії, перш за все лінію С. Ну і тому дуже логічно зіграти рокіровку, ну в бліці, мені здається, цей хід робиться за там 2 секунди, мабуть, десь так, може навіть швидше. Ну і нормально, зовсім нічого тут немає у білих, нормальна позиція у чорних, ну Е5 є так типова ідея, але в принципі позиція чорних доволі надійна. Відразу тут білі не перемагають, так, у них є перевага в просторі, є перспектива атаки на короля, але все одно позиція ігрова, і принаймні короля чорні прибрали, тура в майбутньому може кудись вийти по восьмому рядку, ну, нормальна ігрова позиція. Але от іноді щось видумують гравці, і, як дуже часто буває, це <laughs> не призводить до гарних якраз таки обставин, і просто позиція погіршується, коли ти її намагаєшся якось змінити нестандартним чином. Тобто замість рокіровки найбільш логічного ходу, який перший приходить в голову, як на мене, був хід кінь d7. Ну, можливо, він не хотів, щоб зіграли Е5 білі, але Е5, як ми з вами побачили, не так вже і небезпечно. В цій позиції, до речі, білим вже Е5 грати якраз і не треба, а можна зіграти навпаки d5, якраз користуючись тим, що у чорних король все ще у центрі. Отже, d5, ну, як і я казав раніше, у нас саме ці два ходи є, Е5 і d5. Отже, d5, наприклад, приблизна лінія така, ЕД, ЕД, кінь А5, і далі тура Е1. І от тут якраз виявляється, що у чорних все-таки є певні проблеми, а тому що підвисає слон на полі Е7, якщо вже зробити рокіровку саме тепер, то це вже буде пізно через ферзь Е7, і білі виграють фігуру на рівному місці, можна сказати. А отже, раз рокіровки немає, то варто грати чорним якось інакше, ну, наприклад, король F8 комп'ютер радить, ну, такі ходи не робляться, звісно, що з задоволенням.
І причому, що цікаво, далі білі, звісно, що теж продовжують свою атаку, продовжують нарощувати ініціативу. Слон b5, наприклад, слон d5, слон c4, з'їли поки пішака, кінь c5, слон c2. Ну, позиція все ще ігрова, нічого прям дуже страшного для чорних навіть тут не відбулось, але все одно позиція без рокіровки, я б не сказав, що прикрашає чорних. Ну і далі все одно, як на мене, білим грати краще і простіше, десь там є ідея b4, ну, можливо, b4 зараз не працює, тура b1, b4, може в такому порядку. Ну, в принципі, король чорних не ідеальний, ну, явно у них ініціатива, у білих ініціатива, навпаки, якраз у чорних певні проблеми, ну і позиція дуже гарна. Отже, якраз треба було відкривати гру, відкривати центр, але був хід b4, ну, нормальний хід, скажімо так, але все-таки не обов'язковий. Отже, що було далі? АБ кінь b3, кінь e5, теж хід нормальний, хоча можна було зіграти інакше. Ну, добре, припустимо, що так, зіграли чорні, ферзь c8, теж нормально. І отут знову ж те ж саме питання, чому не зробити рокіровку? Ну, немає, як на мене, вже у чорних ну, ніякого корисного ходу, окрім рокіровка. Ну, рокіровка дуже прям напрашується, не знаю, що тут не сподобалось чорним, можливо, якісь там міфічні загрози білих, які, ну, я не бачу. Тобто, ну, комп'ютер не бачить, і, в принципі, ну, якщо ви не бачите, як ви програєте партію там в пару ходів після рокіровки, що іноді буває, то треба її робити. Ну, а далі вже думати. Нормальна позиція у чорних, нічого страшного не відбулося. Все ще треба було цю рокіровку зробити, але чорні зіграли слон на 6. Ну, ідея логічна, але не дуже сильний хід, знову ж таки ігнорується базовий принцип, все-таки безпека короля. Отже, що було далі? Тура c1, ферзь b7, тура c3, слон d3, ферзь d3, слон d8. Ну, слон d8, в принципі, хід логічний, хоча і пасивний, але хоча б у нього є ідея не пустити туру на поле c7. Ну і далі, отут доволі складний, до речі, хід за білих, от його якраз не так же й легко знайти, тура з поля c3 на c2. Ну, взагалі ходи назад так дуже рідко бувають гарними, але тут є конкретна ідея, як дуже часто в подібних варіантах, це слон b4. Ну, на майже будь-який хід ми граємо слон b4. Кінь e4, чорні навіть пішака зараз з'їдають, але не все так просто. У нас є дуже сильний хід тура c6, перекриваємо діагоналі, підвисає кінь на d5. Також пішак d6 в варіантах, наприклад, f5, якраз з'їдаємо на d6. Чорні нарешті все-таки через 25 ходів роблять свою рокіровку, ну і тут у білих є певна перевага, пішак на e6 там підвисає і втрачається, я так розумію, що майже форсовано, ну, навіть зараз тура e6, можна подивитись хід, я думаю, чому би і ні. Ну, але ферзь b3 грає комп'ютер, тура e6, ну, теж можливо.
Ну, в будь-якому випадку у білих доволі суттєва ініціатива, ну, але чесно скажу, що хід тура 3 на c2, ну, далеко не такий легкий, взагалі ходи назад, ну, як на мене, завжди важче не ходити, ніж ходити вперед. Отже, слон F4 якраз простий хід, по-людськи він дуже напрошується. Ну і отут у чорних знову ж таки був вибір, як часто і буває, а що зробити, Е5 або D5. Обидва ходи дуже логічні, і отут чорні обрали неправильний хід, зіграли Е5. Треба було піти все-таки D5, і насправді тут нічого прям дуже страшного для чорних не було. Ну, приблизно варіант такий, тура c6 дає ферзь e4, знову ж таки, нарешті рокіровка. Ну, вже, до речі, була і конкретна ідея тура e6 у білих, якщо чорні якось знову продовжать грати пасивно, то тура e6 просто відразу виграє партію. Така тактична ідея. Але чорні можуть все-таки зробити нарешті рокіровку. А далі тура e6 навіть в цій позиції працює, тому що тура з e6 захищає ферзя. Але все-таки у чорних є певна компенсація, і принаймні, що головне, що вони мат тут точно не отримають після рокіровки. Ну, наприклад, така тут лінія приблизно, чорні навіть пішака на 3 з'їли, хоча слон d6, тут, в принципі, у чорних теж є свої проблеми. Ну, у будь-якому випадку d5 було краще, хоча і тут теж, якщо придивитись, то явно у білих є перевага. Ну, от сильний хід ферзь c4, я так розумію, що є більш-менш нормальніші за чорних. Так, давайте, до речі, покажу дуже класна ідея. От насправді тут комп'ютер грали хід h3, і далі тура e8 чорні встигають зробити. І от теж цікаво, от відразу можна це не помітити, і особливо в бліц зіграти на автоматі слон f8. А слон f8 не працює, оскільки буде ферзь c6. Ну, а цей хід слон f8 не програє партію, але тим не менш допускає цю красиву тактику. Ну, якщо з'їсти на c6, то якраз не вистачає форточки білим, і вони отримують мат стандартно по першій лінії. Ну, а тим не менш білі можуть не з'їдати, все ж таки у нас не шашки, можемо зіграти ферзь g5, наприклад, або ферзь b1, там ферзь f4, ну, майже будь-як завгодно, потім слон повернеться в гру f8, але тим не менш все одно важливо, що у чорних все добре. Отже, такий довгий складний варіант, можна в ньому помилитися, але не зіграли так чорні, зіграли по-іншому. Зіграли Е5 замість D5, ну тоді білі просто з'їдають на Е5 багато разів, і у них зайвий пішак. Просто, знову ж таки, на рівному місці, можна сказати, виграли пішака. Ну, чорні нарешті вже все-таки зрозуміло, що потрібно робити рокіровку, інакше можна і мат десь отримати. Ферзь G3, G6. Ну і тут теж типова ідея, от в бліці такий хід прям напрошується і хочеться його зробити майже не думаючи, але трошки сильніше було зіграти тура c6. Ферзь F4, ну покажу відразу цей хід. Дуже логічна ідея зіграти там ферзь H6, Так, зараз, секундочку. Ферзь 6. Потім ферзь 7 мат, тура h3 там десь теж з загрозами. Ну, але, в принципі, хід не найкращий, можливо було зіграти сильніше. Отже, далі було F6. Ну, у чорних вже важка позиція, вони без пішака, з слабким королем, з поганими фігурами, перш за все, слон на D8, майже поза грою знаходиться. Слон D6, тура F7, H4, теж дуже типовий хід, ми хочемо десь H5 зіграти у варіантах, і нарешті зробили форточку, щоб теж не отримати ніде мат по першій лінії. Отже, далі було B5, H5, ну, вже позиція у чорних дуже складна, вже щось теж не варто радити, ну, раніше треба було чорним думати, я вважаю. А тут же білі просто підсилюють натиск на чорного короля, оцінка вже у нас плюс 4,5, тура G3 нападають на G6, G5, десь навіть тура G5 в варіантах може працювати, хоча не зараз, зараз там просто чорні по лінії G захистяться, тура G7. Тому просто ферзь F5, слон D4 і Е5. Ну і тут здається суперник Григорія, тому що все-таки вибивається пішак з поля F6, рано чи пізно чорним треба буде з'їсти пішаком. Ну, наприклад, така лінія. Ну і тут, от, до речі, теж вибір, чим з'їсти, ферзем чи турою. От вибір насправді складний, я думаю, що обидва ходи дають серйозну перевагу. Я би з'їв ферзем, цікаво, чим краще по комп'ютеру. Ну, майже рівна оцінка, бачимо, турою трошки краще, хоча ферзем теж, мабуть, не буде помилкою, якщо ми з'їмо цього пішака, оцінка буде плюс 5, турою ще сильніше. Ну, у будь-якому випадку тут вже просто розгром іде, тура G5, ферзь G5 на вибір, як більше хочеться. Позиція білих тут, ну, виграна, по суті. Можна було ще боротись, я вважаю, ну, але здався суперник. В такій позиції грати неприємно, хоча все-таки мінімальні шанси якісь ще у чорних залишаються. Ну, десь, може, білі щось підзівнуть, скажімо так. Отже, який висновок по цій партії? Я вважаю, що завжди, коли ми дивимося якісь партії, треба робити якісь висновки і на помилках наших суперників, на помилках інших гравців взагалі навчатися і в ідеалі потім використовувати ці знання в своїх партіях. Так от, що важливо, що все-таки робіть рокіровку, ну, прям базовий важливий хід. От дуже часто про рокіровку забувають початківці, які там нещодавно грають у шахи, і це ще, в принципі, зрозуміло, тому що, ну, вони, в принципі, погано знають основи шахової гри і хочуть там, можливо, виграти партію в 5 ходів там, чи в 10 максимум. Але коли ви граєте там на рівні майстра Фіде, там, на рівні навіть другого розряду, навіть так скажу, це вже не так слабо, то треба робити рокіровку, ну, просто це основа шахів, базовий хід, який нам потрібен в 99 випадках із 100. Саме тому не забувайте про неї, тому що всі серйозні проблеми у чорних виникли через те, що вони Дуже-дуже довгий час не робили рокіровки, і навіть ще раніше вони могли її зробити замість якихось там маневрів, які по факту, мабуть, ще погіршували позицію, ніж покращували. Тому робіть рокіровку і намагайтеся притримуватись всіх базових шахових законів. Отже, всім дякую за увагу. Слідкуємо за цим турніром. Хочу ще останні два тура теж оглянути потім завтра і післязавтра вони у нас відбудуться. Якраз, якщо подивитись по графіку. І сподіваюся, що наші гравці, українці, зможуть бути в трійці, як мінімум, але, можливо, ще хтось і зможе зайняти перше місце. Отже, дивимося, що в нас буде далі. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.